Попри загрози провокацій, святкові вихідні у Житомирі пройшли без заворушень та сепаратистів, повідомляє Житомирська міліція.
Зважаючи на те, що все-таки святкували люди і День перемоги, інші були свята, День матері, наприклад, були задіяні для охорони громадського порядку близько чотирьохсот правоохоронців. У тому числі долучилися до охорони громадського порядку і громадські організації та члени громадських формувань з охорони громадського порядку. Близько двохсот чоловік теж їх було. Міліція одразу перевіряє усі повідомлення, поки що ніяких таких, щоб можна було сказати, що затримані якісь громадяни, які мали б сепаратистські наміри, поки що немає.
В ніч на одинадцяте травня на одній із вулиць Житомира знайшли в машині тіло вбитого таксиста. Наразі триває слідство. В міліції кажуть, що з масовими акціями це не пов'язано. В свою чергу Служба безпеки України в Житомирській області звертається до житомирян із проханням повідомляти про людей, які закликають до дестабілізації суспільно-політичної ситуації у регіоні.
Про підозрілих осіб, які поводять себе агресивно, які мають при собі зброю, які одягнуті у камуфляжну форму балаклави, які пропагують до антиконституційних дій.
При виявленні підозрілих предметів негайно повідомляйте за телефоном тридцять сім двадцять один п'ятдесят два, який працює цілодобово. У жодному разі не чіпайте їх і не пересувайте.